В цьому ролику подаємо об'єднаний звіт, податковий розрахунок за найманих працівників за березень. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І в цьому відео будемо подавати податковий розрахунок за найманих працівників за березень. Подаємо із такими умовами, що в нас є два працівника, які працюють на мінімальну заробітну плату, працюють весь місяць, не було відпусток, лікарняних, просто працюють звичайний стандартний режим подачі. Якщо вам потрібен варіант там, де є відпускні, лікарняні до нарахування до мінімального, то в мене є окремий відеоролик. Ось він. Там показуємо з Уляною Совяк, як подавати ще й такі звіти. Так, тепер переходимо до самої подачі звичайного звіту. Будемо подавати через електронний кабінет платника податків. Для цього заходжу у введення звітності, обираю потрібний рік 2025 і обираю рік, за який ми будемо подавати наш звіт за березень 2025 року. Клікаю «Створити». Так, тут обираю інші, F05 інші платежі, і тут у нас буде податковий розрахунок сум доходу F05 00 110. Граничний термін подачі до 21.04.2025. Обираю його і відразу що робимо? Контролюємо, щоб у нас правильно підтягнулася податкова. Тут у нас код ДПІ Волинська область, так, ГУ ДПС у Волинській області, Камінь-Каширська ДПІ. Щоб перевірити, відкриваю облікові дані в ще одній вкладці в електронному кабінеті, тому що саме в облікових даних у мене відображається правильна податкова, в яку я маю звітувати. ГУ ДПС у Волинській області, Камінь-Каширська ДПІ. Воно. Далі створюю відразу додаток 1 і додаток 4ДФ та клікаю кнопку «Створити». Так, відкрилася форма для заповнення. Почнемо заповнювати із додатку 1. Тому клікаю «Додатки», додаток 1 і починаю з заповнення. Шапка документу заповнюється автоматично, далі заповнюємо саму таблицю. Громадянин України 1 так, в мене так, 0 жінка, чоловік 1, в мене чоловік 1, код ІПН. Код застрахованої особи ставимо одиницю, в дев'ятому нічого не ставимо. Місяць та рік, за який проведено нарахування. Місяць березень, третій, рік 2025. Далі прізвище, ім'я по батькові ставимо в кожній клітинці окремо.
Тобто прізвище, ім'я по батькові в кожній окремій клітинці. Кількість календарних днів тимчасової непрацездатності не було, без збереження заробітної плати не було, перебування в трудових відносинах. Так, в березні на скільки днів? 31. Так, в зв'язку з вагітністю не було. Сума нарахованої заробітної плати ставлю 8 тисяч. Сума нарахованої заробітної плати наступному в 17-му стовпці також 8 тисяч. Автоматично підтягується сума ЄСВ в 20-й стовбець. Далі, ознака трудової книжки. Да, є трудова книжка. Неповний робочий день – ні. Так, спецстаж нема. Нове робоче місце нема, 25 не заповнюємо, 26 нефіксований трудовий графік – ні. Заповнили за одного працівника. Якщо працівників декілька, то можна ось тут клікнути правою клавішою миші на рядку з працівником і додати, ось натиснути «Скопіювати». Можна тут натиснути просто плюсик, тоді додасться пустий рядок, можна натиснути мінусик, тоді рядок просто прибереться. Отож, я заповнюю ще по одному працівнику, у мене буде інший код ІПН, буде інше прізвище, ім'я по батькові. Так. Все ж інше в мене таке саме. Така сама заробітна плата, ЄСВ і інші дані не змінюю, бо вони такі ж. В усього в мене підтягнулася сума по двох працівниках і по заробітній платі, і по ЄСВ. Є, додаток заповнено. Тепер переходимо до заповнення ще одного додатку, додатку 4ДФ. Тут вже потрібно поставити номер розрахунку, ставимо 1. Якщо ви подаєте звітний документ, номер розрахунку завжди 1. Так, працювало за трудовими договорами в нас два працівника, за ЦПХ ніхто не працював. Далі заповнюємо табличку, маємо вказати код ІПН працівника і вказуємо суму нарахованого доходу. 8 тисяч на 88, 8 тисяч нарахували, 8 тисяч виплатили. Сума податку на доходи 18% від суми доходу, 1440 нараховано, виплачено. Військовий збір 5% від доходу, це в нас 400 гривень. І ознака доходу 101, це в нас заробітна плата. Тут ми також можемо копіювати рядочок, але тоді в нас не тягнеться сума. Але мені підписники підказали такий лайфхак. Якщо клікнути правою клавішою миші на останньому рядку і додати пустий рядок, то сума підтягується, просто нам відняти потім цей пустий рядок, і воно буде розраховано правильно. Ви Тільки нам потрібно, щоб правильно були вказані коди ІПН, правильно були вказані суми податку нарахованого доходу і сума всього також щоб було правильно. В мене правильно, тому опускаюсь донизу. Тут ще потрібно поставити кількість сторінок. Я ставлю з розрахунку того, що якщо нам роздрукувати цей додаток, то буде дві сторінки, тому ставлю тут двієчку і готово. Нам потрібно клікнути «Перевірити». Тут помилка вискакує, але дивіться, я наводжу на додатки, клікаю, тут зелені галочки навпроти кожного додатку, це значить додатки перевірені, там все окей. Тепер переходжу до заповнення головного документу. Пам'ятаємо, номер розрахунку у нас завжди одиниця. Опускаємося, дивимося, щоб у нас правильно підтягнулася адреса. Я тут адреси не пишу, тому що YouTube не подобається, коли ти пишеш адресу, він потім ролики блокує. Загалом контролюєте, щоб була правильна адреса, і починаємо заповнювати наш головний документ. Починаємо з 0,61 рядка. Нам тут потрібно поставити кількість аркушів по додатку 1. Знову ж таки, ставимо з розрахунку того, що якщо роздрукувати, то виходить 2 аркуші. 0,64 ставимо відмітку, що ми подаємо, і ставимо скільки сторінок додатку. Ставлю 2. Далі, хто подає в нас? Роботодавець. Далі, рядок 101, середньооблікова кількість штатних працівників в 2. 102 облікова кількість штатних працівників 2, кількість застрахованих осіб 2. Так, далі, чоловіки, жінки, чоловіки 2. Далі, нових робочих місць немає. Переходимо до заповнення самих сум. Що по сумах? В рядку 1 і 1 ставимо суму нарахованої заробітної плати загалом 16 тисяч. Далі, з якої суми в нас нараховується ЄСВ? Все ті ж 16 тисяч. Третє, яка сума ЄСВ нараховується? Так, можемо подивитися в додатку 1. Ось, тут в нас ті цифри, які ми поставили, нарахована сума заробітної плати, сума, з якої ми нараховували ЄСВ, і сама сума ЄСВ 3520. От цю суму 3520 і будемо ставити в наш головний документ в рядок 3.1. 3520 є, і в нас сума має підтягнутися у сьомий рядок 3520. І я навіть не уявляю, що потрібно робити, які робити танці з бубнами, якщо у вас багато найманих працівників. Тому я із моєю командою користуємося трошечки автоматизацією, навіть дуже сильно користуємося автоматизацією з допомогою сервісу SmartFin. Тому що просто подивіться, як тут іде нарахування заробітної плати.
Ми просто клікаємо «Нарахувати за першу половину», клікаю «Провести», виконую дію. І що в мене тут є? В мене вже є готовий табель, який можна просто роздрукувати, і він вже є. В мене ось тут є вже готова відомість на виплату заробітної плати. Оскільки в нас виплата для працівника готівкою, то це відомість на виплату готівку. Роздрукували, підписали з працівником і є. Я тут можу додавати велику кількість працівників, дані будуть всі збережені, всі документи будуть вестися по працівниках. Я тут можу додавати безліч ФОПів і працювати з одного кабінету із багатьма ФОПами. І подивіться, як, власне, відбувається подача самого звіту. Тобто я нарахував заробітну плату, вона нарахувалась в мене правильно, поформувалися кадрові документи, порозраховувалися податки. Я просто заходжу в звітність, клікаю «Створити звіт», обираю, який звіт, що це об'єднана звітність, обираю місяць, за який я буду звітувати, клікаю «Продовжити», і в мене вже готовий, правильно заповнений звіт із всіма додатками. Мені просто потрібно його тут зберегти, підписати і відправити в податкову. Все. Класно! В одному місці всі кадрові документи, подача звітності. Якщо виплата на банк, то відразу можна в Приватбанк звідси відправити відомість. Тому якщо ви бухгалтер і хочете трішечки або дуже сильно автоматизувати роботу з найманими працівниками, ось це рішення, яке ми впровадили в себе. Просто переходите за посиланням в описі під відео, у вас буде 3 дні безкоштовно покористуватися, спробувати, як воно працює. Далі починається від 250 гривень за одного ФОПа, за одну компанію в місяць. Але я вам даю знижку в 10% за вашу оплату. Ви можете перейти, відразу оплатити за рік і відразу на річну оплату у вас буде знижка 10% за промокодом, який бачите на екрані. Він є також в описі під відео. Прикольно? Прикольно. Йдемо далі до подачі звіту. Отож, в нас сьомий рядок заповнений. Це значить, що наш звіт готовий до перевірки загалом. Клікаю «Перевірити». Так, що це таке? Що це я неправильно вказав? Якась помилка вискочила. А ну дивимось. Так, вказана невірна кількість фізичних осіб. Ось тут. Дивлюсь, де невірна кількість фізичних осіб. Ага, ось кількість фізичних осіб. Двієчка. Чомусь одиниця підтягнулась. Ну окей, виправив, клікаю «Перевірити». Є. Звіт перевірено, ознайомлено. Тепер можемо наш звіт зберігати. Відразу програма пропонує його підписати. Так, підписую. Обираю ключі ЕЦП. Зазвичай я обираю файлові ключі. Ну, тому що бухгалтерам простіше працювати з файловими. Ввожу пароль, клікаю «Считати». Є, считано, підписую. І програма відразу пропонує надіслати документ. Ви надсилаєте, я доки цього робити не буду. Як ви розумієте, в мене не працюють працівники Суньхуцянь і Суньхучань, тому <laughs> не подаю. Загалом, потім обов'язково перевірте через декілька годин чи через декілька днів. Зайдіть в 25-й рік, зайдіть в березень і перевірте, щоб у вас цей звіт підсвітився зеленим, як це в мене відбувається ось тут, щоб він був зеленим, щоб у вас була квитанція 2. Коли ви цю квитанцію переглядаєте, тут є так, результат обробки, автоматичну обробку документа виконано вдало. Це значить, що все окей, ваш звіт прийнявся. Якщо залишились питання, можете писати їх прямо тут в коментарях під відео. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на YouTube канал, підписатися на Telegram канал, тому що там даю дуже багато оперативної інформації. Там зібралась крута спільнота бухгалтерів, підприємців, які діляться досвідом, допомагають один одному в вирішенні питань, тому обов'язково там маєте бути. Посилання на Telegram канал ось тут зверху і в описі під відео. Дякую вам за перегляд, бережіть себе, на все добре.